На цих вихідних, да? Або навіть, бачите, з пажиком. Є у вас такий, да, в вашому оточенні, людина, яка багато говорить, але щодо дій не поспішає. Ви можете кудись поїхати, або хтось навіть може примиритися з цією людиною, може у когось початися новий етап в житті. І так дивимося, що на цих вихідних у моїх красуні красенів. Так, є у вас оцей пажик, який і не дуже діє, який ще може і колоти, говорити, не думаючи, що він каже. Але, дівчата, він вже стає королем. Яка я щаслива за вас. Оце для мене дуже круто. Амулети, до речі, до цього сприяють. Або він стає королем, або він йде з вашого життя, але він не так би пішов. Він починає говорити і діяти, дівчата. Він для вас сексуально привабливий. Мікі тут мене чухає так класно. Ви зараз до нього стоїте з мечем, зараз включили голову, відключили серце, тому що треба зробити вибір йому щодо кохання з вами. Тобто є якийсь третій фактор, який вам заважає будувати відносини. Або живете в різних містах, або у когось інша жінка, або шкідливі звички, у когось щось, у кого своє, дівчаточки. І де, бачите, він хоче вам допомогти, дівчата, якусь поміч вам здійснити. Так, але, дівчата, так. Двійка чаш, взаємне кохання. Це коли кохання йде на рівні душ, і кохання йде на рівні ваших, боже, як це слово, боже, по-українськи, на рівні ваших тіл, да, по-росіянськи буде. І так, добре, ось що йде до вас з хвилини на хвилину. Взаємне кохання, у кого немає, ви зустрінете такого чоловіка, у кого є, то ви це відчуєте. Так, є пажик у вас, пентаклів, боже, знов ці пажики. Він до вас проявляється як нестабільний, як ненадійний, тобто якийсь такий. Але ви маєте силу над ним, дівчата. Це говорить про те, що ви його підкорили, а значить є можливість, але не у всіх, міняти його. До речі, амулет на особисте життя допомагає або щоб чоловік змінився, або щоб пішов з вашого життя. Зараз знижка 70%. Пишіть, і ви будете будувати з ним щось стабільне, дівчата. Не просто вже ілюзії, фантазія, а реально пентакль стабільне. Це або брак, або разом жити, або бізнес, або разом дім будувати. Але зараз він такий, дівчата, він, знаєте, такий у вас мечовий, з ним дуже важко, він холодний, від нього важко кохання відчути, хоча вони вміють кохати, але вони думають головою ці мечові. І буде, він вам розкаже про цей шанс на стабільність і надійність, хоча сам він ще нестабільний, ненадійний, але ви так, подивіться, він рицарь, а ви королева пентаклів, ви вже готова жінка до стабільності, надійності, до того, щоб стати дружиною.
Ви сонячна жінка. У вас відносини якось рухнули в один момент, і щось до вас хтось збирається приїхати, дівчаточки мої. Подивіться. Ось так, поставила на паузу, тому що чую, що треба було зробити кое-яку річ, забула виключити чайник. І так, якийсь чоловік зробить до вас крок, вже коня запрягає, тому чекайте. І так, дівчаточки, чому попитом? Тому що вони діють. Це моя думка, я проти амулетів, які висилаються, до яких хтось дотрагувався, я не знаю, амулети, свічі, щось інше. Чому? Тому що там завжди є енергія інших людей. В моєму випадку у вас чиста енергія і тільки карти Таро. І це завжди спрацьовує. І так, який чоловік зробить крок? Ганна, досить. Це чоловік, який у вас, боже мой, боже мой, стоп! Це чоловік, у якого до вас є почуття. Але він, як рицарь проявляється, він ще не доріс, дівчата, скільки їх цих рицарів, їх мало. Але їх багато в вашому житті, якщо ви так думаєте. Йому треба зробити вибір щодо кохання з вами. Тобто є якийсь третій фактор. А що за третій фактор? Ну дивіться, тобто у когось є дружина, третій фактор, бо вас багато, да? У когось. А у когось треба зробити вибір щодо того, щоб таки визнати вас жінкою, з якою вже нарешті він будує родину, жінкою, на якою він одружується, жінкою, до якої він відноситься як до імператриці, розумієте? Ось йому треба це визнати, бо це теж вибір. Треба визнати, що ви така, що з вами не вийде по-легкому, що треба вас вибрати саме серцем, розуміти, яка ви жінка. Так, оцей чоловік до вас поспішає, ви для нього кохана жінка, його зараз мучать страхи, до речі, він погано спить, але у вас не буде продовження відносин. Тому знов це, дівчаточки, той ваш.